Друзі, вітаємо! На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні відеоогляд на газовий балончик Шип один Б. Дуже цікавий і своєрідний газовий балончик, відрізняється від більшості газових балончиків, які присутні на ринку України. Це струйний газовий балончик, і в цьому його особливість. Струйні газові балончики застосовуються в закритих приміщеннях, в автомобілях, вони не розпилюють газ, їх застосовувати безпечніше, ніж аерозольні газові балончики. Також у вітряну погоду струйні газові балончики значно ефективніші, вітер не здуває струю газу, і це, звичайно, плюс. Отже, даний газовий балончик можна застосовувати на відстані від півтори до трьох з половиною метрів, час безперервного використання чотири-п'ять секунд. Однієї ємкості цього газового балончика вам буде достатньо на два-три рази використання. Газовий балончик Шип один Б можна використовувати на осіб, які перебувають в алкогольному сп'янінні, наркотичному сп'янінні, і також дуже часто цей газовий балончик використовують проти агресивних собак, тому що струйні газові балончики суттєво ефективніші для відлякування, для використання проти агресивних собак, ніж аерозольні газові балончики. Відстань до собаки збільшується, і газ якби заливає е, саму собаку, очі, ніс, морду, якщо можна так висловитися. Тому струйні газові балончики краще брати для відлякування собак. Отже, кого цікавить даний газовий балончик, звертайтесь у наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите зверху, переходьте, замовляйте, консультуйтесь.